Всім привіт! З вами Барбарисова Відьма і ви в четвертому епізоді мого проходження незвіданого світу. Сьогодні в нас доволі така грандіозна ціль, а саме побудувати мені нарешті базу. З тої маленької коробочки зробити щось пристойне. Я вирішила з того почати, що знесу її, щоб було легше щось розмітити. Ну і, в принципі, подивитися, скільки місця в мене є для того, щоб побудувати якийсь гарний будиночок. Спочатку думала просто зробити маленький якийсь з великим підвалом, щоб там були усі скрині з розсортованими матеріалами. Але, ну, хто ж я така, щоб собі робити це життя простішим? Я вирішила, що краще я побудую величезний <laughs> будинок. От. І під кінець цього всього будування я настільки була виснажена, що мені навіть не хотілося заходити і щось там добудовувати. Тому що, ну, дуже багато часу це зайняло, багато треба було матеріалів. А те, що в мене було, ну, воно б дійсно вистачило б його тільки на якусь маленьку таку хатинку. Але, ну, знову ж таки, ми ускладнюємо самі собі життя. Може б я і не починала оце будівництво прямо в цей момент, але, ну, оці скрині ставити довкола, в мене і так уже з'явилася одна біля будинку. А ще більше їх розставляти для того, щоб кудись щось складати, ну, це вже було б, знаєте, не дуже гарно. Ну, ось що залишилося з моєї бази. <laughs> Ось така платформа з тим, де я буду поки жити під відкритим небом. Тут я лопатою розмітила, в принципі, габарити будинку. Це чотирнадцять на сім. Тобто, як бачите, є більша частина і є менша. Якраз оця більша частина, вона буде з двох поверхів, а менша буде одноповерхова. Тут я розмічаю каркас будинку з колод, з дубових колод, тому що, ну, мені щось так подумало, що вони будуть красивіше виглядати і, в принципі, з оцими шейдерами вони якісь реально гарніші і приємніші оку, чим та ж сама акація. Перший поверх я вирішила зробити з каменю. Думала використати типу кругляк, але потім згадала, що все ж таки цегла робиться з печеного кругляка. Побігла за піском, тому що треба зробити нові вікна. І знаєте, я в якийсь момент, коли якраз шукала оці шейдери і оцей ріпак для рослинності, я побачила саме вітражні вікна, і вони мені так сподобалися, я думаю, о, ну це прям буде ідеально для мого будинку, тому що він такий, типу, я не знаю, під Ну, не те, щоб середньовіччя, але, знаєте, типу як гостинець або щось таке. Але, на жаль, це була старіша версія, ніж у мене, і я не змогла його так і використати. Ну, що ж, доведеться викручуватися з того, що в мене є. Я подумала, що можна просто взяти, зробити оці скляні панелі в майбутньому для вікон, ну і пофарбувати їх за допомогою барвника. Знову ж таки, роблю цеглу. Якщо ви раптом захочете побудувати цей будинок, я хочу вам сказати, що краще подивіться, скільки треба матеріалів. І якщо ви дійсно бажаєте все ж таки його звести, то починайте підготовлюватись заздалегідь, тому що в якийсь момент, я ж кажу, мені вже набридло того, що я тільки тим і займалася, що рубала купу дерев, робила купу цегли, і, в принципі, мій геймплей був здебільшого з цього, але не без сюрпризів. Перший поверх я думала зробити низеньким, типу віконце на один блок, але, ну, дуже гарний вид з вікна, тому чому б його не зробити вищим і не зробити тут звичайні вікна. Знову ж таки, я роблю цей каркас і дивлюся, який гарний захід сонця. В принципі, цієї цегли мені і потрібно було багато, але добре, що в мене цього кругляка було достатньо, тому що якби я ще бігала його добувати, я думаю, я б <laughs> швидко передумала будувати це далі. Я почала за своїм будинком розсаджувати дуби, для того, щоб не ходити і не шукати їх просто де вони ростуть, або не бігти в інший куток, там, де в мене починається звичайний біом. Тому здобуваю по максимуму ростки, скільки це можливо. В якийсь момент я побачила ось цих ем, хм, добрячків. Я, в принципі, не була готова до того, що з ними доведеться битися. Але, ну, що поробиш. Звичайно, вони наваляли мені так теж непогано. У мене ще й їжі, як бачите, всього три хліба. Тут я намагаюсь від них тікати, аби хоч трохи відхилити своє здоров'я. І думаю про те, що треба буде в наступному епізоді точно йти за діамантами, щоб зробити собі гарну броню, хоча б частково. Тому що, ну, залізна броня, як бачите, не витримує ударів.
Тут я трошечки в шоці з того, що сталося. <laughs> Намагаюсь якби переварити ситуацію і відновити своє здоров'я. Знову ж таки, рубаю дерево, саджаю дуби. Дуже багато дубів. Також, якщо ви маєте якісь, до прикладу, цікаві ресурс-паки для будівництва, ви можете залишати їх назви в коментарях, тому що іноді не вистачає чогось такого прямо, ну я не знаю, того, що додасть якоїсь живості грі. Я бачила дуже багато усяких по типу, які додають якісь подоби того, що ми використовуємо в реальності, але ну прям вони дуже такі були деталізовані. Тобто це якісь там кухні, щось для вітальні, щось для спальні, ну тобто щось таке дуже-дуже наближене до реальності, але в грі, мені здається, воно виглядало трошечки дивно. Знову ж таки ставлю купу цегли і займаюся вже підлогою. В принципі, можна було її зробити цегляною, але уявіть, знову ж таки, <laughs> скільки потрібно цегли, щоб все це заставити. Тому я згадала про акацію, яка є сірою, і вона якраз гарно перегукується з стінами, тому що дуб він більш такий тепліший на відтінок, а от акація вона якраз така холодна, як і цегла. Вимощую з колод ось такий візерунок, імпровізований паркет, чи як його назвати. Ну і вирішую, що це доволі гарно виглядає, тому буду продовжувати його ось так і далі розставляти. Знову я пішла по дереву, і знову мене вирішили навідати ось ці друзяки. До речі, між цим і тим вони десь, я не знаю, як він там з'явився сам, чи він тоді відбився від першої групи, тому що тут їх четверо, а тоді їх було троє. І між оцими подіями на моє подвір'я прийшов отой четвертий.
Тут вони самі себе і стріляють, ну, в принципі, <laughs> я згадала про те, що в мене є щит, треба його використовувати за призначенням, але, ну, як бачите, мене гарно так підстрелюють, <laughs> що треба відступати. Тут я сама втрапила в пастку води. Ну, що можу сказати, я дуже гарний боєць. <laughs> Прямо таки мрія кожного. Як бачите, третього вони вже самі залишились тільки вдвох. Далі я повернулася додому з акацією і почала дороблювати свою підлогу. Знову ж таки рубаю дерево, тому що трохи не вистачило. Тут я вже перейшла до того, що підлога тире стеля першого, другого поверху. Вирішила зробити з берези для різноманіття. В принципі, в мене берези було доволі багато, тому з цим складнощів і не було, тому що я ще в минулому епізоді почала поряд її розсаджувати, для того, щоб в майбутньому використовувати. Взагалі, я думала використати більше цих березових дошок, але вони настільки світлі, що дуже втрапляють в око, тому тільки були використані в цьому моменті. До речі, які будинки ви будуєте? Можливо, у вас є якісь креатори, яких ви дивитеся і можете порекомендувати для того, щоб там підглянути якісь їх ідеї, чи, в принципі, для натхнення. Тому що, я не знаю, я починаю завжди щось будувати ось таке, <laughs> що займає багато часу, але так як я грала не сама, здебільшого, то я тільки цим і займалася. І для мене, до прикладу, здобуття деяких ресурсів не було таким важким, тому що, ну, то дерева я можу десь здобути, то мені його десь принесуть, то каменю, то ще чогось. І я просто займалася ось тим, що творила щось. А тут, звичайно, що я відчула всі <laughs> складнощі цього будування. Тому, в принципі, напишіть, що ви будуєте. Можливо, те щось велике, грандіозне, а можливо, щось маленьке, щоб просто була функціональність. Тут я вже засклила всі вікна, ось такі типу вітражі, і вже перенесла всі свої речі на цей перший поверх, адже жити просто під відкритим небом мені вже набридло. До мене прийшов знову ж таки цей дуже Я не знаю, як його назвати, гарний крамар, який продає якісь дивні речі за дуже високі ціни. Але цього разу це тільки була мушля за такою високою ціною. Звичайно, що мені нічого не було потрібно, тому я пішла до себе відпочивати. Зранку мене чекав такий от <laughs> сюрприз. Він просто не давав мені вийти з будинку, і я вирішила, що краще я прорубаю стіну і вилізу <laughs> десь, чим буду його виганяти. Перед вікнами першого поверху я вирішила зробити ось такі квітники. Ну і отак люками позакривати їх, щоб воно виглядало дійсно як квітник. В принципі, в мене акації було достатньо, на відміну від дубу, тому я і використала її для цього. У мене було достатньо квітів, як ви пам'ятаєте, в минулому епізоді і позаминулому в мене їх прямо таки багато розвелося. Тому я їх тут висаджую. Думаю про те, що треба буде трошечки збільшити берегову лінію з цієї сторони, тому що якось не дуже воно зручно тут ходити, доволі вузько. Як бачите, цей чоловічок не хоче нікуди йти. Я не знаю, чому він такий настирний, набивається до мене в гості. Можна було б, звичайно, з ним вирішити питання більш грубо, але, ну, я якось не хотіла більше завдавати комусь кривди. Тому і ігнорувала його. Хоча це було доволі складно через оці звуки, його лам, його оце гекання <laughs> чи гикання. Ну, ось так, в принципі, гарненько виглядає, доволі симпатично. Тут я вже розпочала другий поверх. Як бачите, вже зробила каркас і роблю саме дубом стіни. Розмічаю, де будуть вікна. Спочатку я думала вікна зробити більшими, ніж на першому поверсі, але це збоку виглядало якось дивно, тому я повторювала їх. Ну, тут уже все пішло швидше, тому що не треба було ждати, поки цегла спечеться. Тут я зроблю глуху стіну. Взагалі в мене є таке уявлення, що знизу будуть, типу, скрині стояти, в одній половині другого поверху буде якби моя кімната, ну і ще бібліотека.
Далі роблю знову ж таки стелю з берези. До речі, напишіть в коментарях, можливо, ви маєте якісь лайфхаки з будівництва чи якісь креативні ідеї, які самі здобули за час гри, як можна прикрасити будинок, тому що в цій частині я, скоріш за все, не встигну всередині щось зробити цікаве. Я знаю, що є картини, що можна всякі предмети ще в рамочку, типу, вішати, але, може, ви знаєте, як можна ще цікавіше задекорувати. В принципі, використовуючи там сходи, чи напівблоки, чи щось таке. Тут я ставлю свої імпровізовані вітражі і вже думаю використати просто прозоре скло для різноманітності. В принципі, в мене не було такої ідеї повторювати за першим поверхом, тому тут теж цілковита імпровізація. Також мені захотілося ось так розмежувати простір з цими колодами, які будуть виступати, і на другому поверсі те ж саме. Далі я перейшла вже до покрівлі, робила дах з ось таких сходинок дубових, тому що береза, знову ж таки, дуже яскрава, майже біла, а дуб він такий більш спокійніший. От саме моє неулюблене – <laughs> це якраз робити оцю покрівлю, тому що о, я вмію тільки оце сходами різні там нахили робити. В принципі, я вирішила, що тут буде звичайна, тобто вона буде сходитися посередині, ну і не дуже висока. Прибираємо землю. У мене чомусь ніколи не виходить ставити оці сходи потрібним чином без землі. Вони постійно в мене як хочете, але не так, як треба.
І зробила маленьке віконечко. Ось уже все готово. Між цим і іншим пройшло доволі багато часу, але я вирішила, що все показувати не буду, адже це просто набридаючий процес. Я зробила ось таких два вікна, і це ось вийшло горище, яке можна буде в майбутньому використовувати, якщо буде потреба. Тут я перейшла до ось цього маленького виступу на першому поверсі. І тепер роблю тут. В якийсь момент почався дощ, і я вийшла показати вам, як це виглядає тепер шейдерами. В принципі, доволі прикольно, а ще те, що в саванні він не йде, а просто стає все ось таке сіре, похмуре і в тумані. Продовжуємо знову ж таки класти ці сходи. І я вже тут дуже рада, що нарешті це закінчилося. Я спочатку думала залишити це як маленьку кімнатку, але потім, ну, в принципі, що тут можна поставити? В minecraft не так багато усяких потрібних штук для життя. Вирішила трохи додати декору для даху, щоб він не був таким пласким, використовую сходи і напівблок. Також думаю про те, що треба буде сходити в ті джунглі і взяти лози. Мені подобається їх використовувати в будівництві. І тут знову ж таки рейд. Я не знаю, чому вони почали до мене так активно приходити, але цього разу ще й привели з собою зеленого друга. Після чого сталося ось це, і я, типу, не зрозуміла, як це взагалі відбулося. Але що вже було робити? Треба було якось з цим всім справитися. Як ви бачите, кріпер мені розніс дві загорожі, де були якраз корови і свинки. Це трошечки, ну як, мене вже тоді вибісило, <laughs> тому що треба було ще за ними ганятися. Тут я вже половила кого могла, як бачите, корівок стало менше, ну, з очевидних причин, але в мене побільшало шкіри.
І я повертаюсь до будівництва, трошечки ось тут роблю такий виступ. В принципі, я думаю, що в наступній серії буду шукати вже прикраси, якісь, декорувати якось. Тому у висновку все ж таки це не вийшла звичайна серія про якесь там будівництво, <laughs> враховуючи, що стільки було нападів. А я дякую вам за перегляд, пишіть свої коментарі, ставте лайки, ну і, звичайно, підписуйтесь, тому що це дуже допомагає в розвитку мого каналу. І я вам дуже вдячна за увагу, яку ви приділяєте мені. До наступних зустрічей!